Друзі, всім привітик! Вітаю вас на каналі. Мене звуть Оксана Когут. Сьогодні будемо говорити про карту бажань. Знаю, тема актуальна, потрібна, і я сьогодні абсолютно щиро поділюся з вами своїми рекомендаціями. А знаєте, є кілька думок, чому насправді в людей не збуваються мрії. Я хочу сказати дві із них. Як на мене, це одні з найважливіших. І також я вам розкажу, як зробити карту бажань, яка буде дійсно працювати. Це буде мій досвід, не вичитаний десь там в чаті джі пі ті чи десь там підглянутий в когось. Ні, це мій досвід, який дійсно працює, який дав мені можливість а, здійснити мрії, які були в моїй карті бажань ще кілька років тому. Отже, пропоную переходити до справи. На мою думку, найперше, чому в людей не збуваються мрії, вони про них просто забувають. От давайте згадаємо, коли ми зранку просинаємося, про що ми думаємо? Нагодувати родину, там, чи, чи там щось зробити, там, і те сьогодні в планах, і те, і те, і те, і те. І реально в нашій голові дуже часто немає місця для наших мрій. І от коли ми фокусуємося на чомусь іншому, відповідно, ми маємо результат там, тому що де фокус, там результат. Для того, щоб мрії збувалися, ми маємо фокусуватися на них, ми маємо собі нагадувати кожного дня про те, а чого ми хочемо від цього життя, а яка, можливо, наша суть, якась наша, наша ціль, а чому ми прийшли сюди, да? Чого ми хочемо тут досягти, що ми хочемо тут мати, що ми хочемо побачити, що ми хочемо дати своїм дітям, чи собі, чи комусь ще. Тому дуже важливо тримати фокус і згадувати собі кожного дня, чого ми хочемо від цього життя. І друга така причина: люди просто пишуть завишені такі мрії. Наприклад, хочу там через три місяці авто, авто коштує п'ятнадцять тисяч доларів, а людина заробляє сім тисяч гривень, або й не заробляє їх, і не вміє відкладати кожного місяця кошти. Тобто в неї абсолютно нічого не відкладено, да, або там є якась дуже манюсінька сума, і вона хоче так швидко отримати таке авто. Якщо б людина написала, хочу авто там, через два роки чи через три роки, да, там, таке то, а, там, вона розуміє, що воно коштує там, п'ятнадцять тисяч, і вона розуміє, скільки їй потрібно кожного місяця відкладати грошей для того, щоб через а, ті роки змогла вона собі легко купити те авто, це була би інша картиночка. Тому дві таких причини, їх насправді є більше, але я пропоную на сьогодні не затримуватися на цьому. Можете в коментарях поділитися, як думаєте ви, які причини ще є. Далі ми з вами переходимо до створення карти бажань. А у мене кілька років тому була карта бажань, і я можу сказати, що велика частина мрій здійснилася, і одна із мрій це було схуднення, тому що хто може прогорнути <laughs> мої відео трошки далі, можете побачити, яка вага в мене була, ну, напевно, ще рік тому. Да? Тому у мене було багато мрій, і вам хочу сказати, що вони збулися. Це означає, що техніка, яку я буду вам сьогодні рекомендувати, вона дійсно працює. Далі, з чого ми маємо починати? Перед тим, як ми з вами сідаємо за створення нашої карти бажань, нам ніхто не має заважати. Тобто Ні діти, ні хтось десь. Ми маємо бути абсолютно самі, спокійні. У нас має бути гарний, спокійний настрій, тому що ми з вами будемо творити. Значить, це перший, да, нюанс. Другий. Ми не пишемо в карті бажань когось, тобто ми не, не пишемо там нічого про чоловіка, про діток, ми ніколи не фокусуємося на чомусь поганого. Тобто, що таке погане? Я там не хочу борги, да, там, чи я хочу позбутися боргів. Фокус на боргах, чи там я не хочу хворіти. Фокус на чому? На хворобах. Ми вчимося грамотно а, формулювати свої мрії, щоб вони були в позитивному ключі. І ще раз кажу, ми не пишемо там, щоб хтось там пішов від якоїсь жінки, хтось там прийшов до якоїсь жінки, хтось там щось ще. Це вже втручання в чуже життя. Ми працюємо суто з собою і над своїми власними мріями, які стосуються суто нас. Далі, третій момент. Обов'язково в карті бажань має бути дедлайн, тобто до якої дати вона має бути здійснена, і обов'язково вона має бути на виду. Після того, як ви її створили, ми її ставимо в якомусь місці, де ми буваємо кожного дня, для того, щоб ця карта бажань виконувала свою функцію, нагадування, щоб ми дивилися на неї і згадували собі впродовж всього дня, коли ми там з вами дуже багато справ маємо, ми згадували, а чого я особисто, як Оксана, хочу досягти в цьому житті. А, значить, так коротко дала інформацію, тепер як же ми будемо з вами її створювати? Значить, технічний момент. Ми з вами беремо якийсь блокнот або зошит, і ми зверху пишемо першу свою мрію. Зверху. Далі, якщо в нас є десять мрій, ми беремо інший листок і знову зверху пишемо іншу мрію. Якщо в нас є десять мрій, відповідно має бути десять листків і зверху має бути написано лише по одній мрії. Значить, другий момент, після того, як мрії написані, ми з вами задаємо собі питання: окей, ладно, ця мрія моя здійсниться, а що я емоційно отримаю від того, що вона здійсниться, як зміниться моє життя? І тут починається саме цікаве, тому що ви можете помітити, що коли будете писати на рахунок якоїсь мрії, і не буде якогось ніякого задоволення, відчуття, тому що будете розуміти, ага, то ця мрія не моя, мені її нав'язав хтось. Наприклад, куми купили якесь авто, і я теж захотіла. Хтось там купив квартиру, і я собі захотіла, хоча насправді мені окей жити в будинку, який в мене є, да? Або навпаки. Тому це запитання дасть вам чітке розуміння, а чи ваші дійсно це мрії. Значить, третій момент. Ми маємо з вами написати, скільки коштує нижче, да, ця мрія, відповідно, якщо її можна підрахувати в, наприклад, чи в гривнях, чи в злотих, чи в євро, чи в доларах. Що ми робимо? Ми йдемо, гуглимо, дивимося, вищитуємо і пишемо суму для того, щоб ми з вами розуміли ціну цієї мрії. Ну, все насправді елементарно просто. І ви можете помітити, що це в нас виходить прям таке, знаєте, планування, як дійти покроково до своєї мрії. Після того, як у вас є чітка ціль, ви маєте написати нижче, все ж таки ще на цьому одному листкові, біля кожної мрії, а які дії мені потрібно робити далі для того, щоб ця мрія, ну, досягалася. І ви починаєте писати план конкретно по кожній вашій мрії.
Правда цікаво? Правда, це вже не про ту карту бажань, де ми просто ліпимо якісь вирізки, ставимо її десь там над ліжком і кожного дня лежимо, просто дивимося і мріємо. А коли ж мені життя підкине оці мої мрії? Далі, останній момент. Ми пишемо дедлайн. Нижче, да, ми пишемо дедлайн, до якої дати, до якого року ця мрія має бути здійснена. Також дуже важливо. Після того, як це все зроблено, ми з вами беремо оці наші мрії, які ми написали на кожному листкові, і виписуємо їх на окремий, наприклад, А чотири листочок. Беремо, пишемо чи по кругу, чи як вам хочеться, оці всі мрії, які ви написали. І просто біля кожної мрії пишемо дату, дедлайн, до коли вона має збутися. Все, наша карта бажань готова. Ми її чіпляємо на видному місці, де ми кожного дня будемо її бачити, де вона кожного дня нам буде нагадувати про те, чого я особисто хочу від цього життя. Я не чоловік, не діти, не батьки, не друзі, не там е, хтось там ще, не начальник, а особисто я. І е, в кінці ми обираємо одну мрію, над якою ми з вами будемо працювати. Тому що якщо ми беремо кілька мрій одночасно, це йде такий розфокус і трошки важко, тому що якщо кожна мрія має свою певну суму грошей, то коли ми будемо і туди відкладати, і туди, і туди, ну це буде важко. Я пропоную брати одну. Наприклад, якщо у вас є купити новий телефон і купити нове авто, то ми на початку беремо про телефон, вираховуємо, знаємо, да, там, до певної дати така то сума, скільки це мені кожного місяця треба буде відкласти грошей. І все, і просто кожного дня відкладаємо фінанси на те, щоб через там кілька місяців чи років, чи як там у вас написано, ви легко могли собі піти і купити цей телефон. Потім, коли ця мрія досягнута, беремо наступну. Це така моя рекомендація окремо. І коли мрія збувається, дуже класно віддячувати світу за те, що він на вашій стороні, да, за те, що він вам подарував. Можна когось пригостити кавою, комусь зробити маленький подарунок, навіть комплімент, когось, ну, чимось пригостити. В общем, це вже такий на ваш, знаєте, розсуд, але дуже класно, коли мрії збуваються, ми світові також щось за це віддаємо. А якщо відео було для вас корисним, залишайте свою реакцію, лайк, коментар. Якщо є люди, яким ви розумієте, що ця тема потрібна, цікава, поділіться цим відео. Я хочу бути максимально корисною для великої кількості людей. Всім дякую за те, що були сьогодні зі мною. Всім успіхів!